And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Азиміна у Степана Михайловича, друзі. Значить, потрібно трошки прорідити. Дрібні плоди видаляємо, щоб гілки, щоб менша нагрузка була на гілки. Цього достатньо. Далі тут теж плоди, які менші, видаляємо. Тут якийсь плід горбатий, теж видалили. Значить, друзі, в цьому році азіміна продаватися поштою не буде. Всі плоди продані на корню в ресторан. Буде продаватися хурма зизифус, маракуя північна. На все добре, друзі.
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?